Григора Тютюнника і бачив цю несамовиту роботу над словом. Я не знаю, хто з українських письменників може стати в ряд е, таких стилістів, такого калібру, як Григір Тютюнник. Для мене це, власне, вже було ніби не проза його оповідання, а скульптура. Що словом виліплювати е, те, про що йдеться у творі. Це було справді зображення чи виображення. От, я слухав усно. Григір Тютюнник всі свої новели знав на пам'ять. Він міг у варіаціях розповідати, але, будучи людиною винятково артистичною, можливо, таким артистичним був ще, ну, але то природно, Микола Вінграновський, бо актор, кіноактор. От так Григір Тютюнник програвав своїх героїв, він виконував новели, він не читав з пам'яті.
Шкода, що не залишилось багато записів, але я знаю, що в фондах радіо є один із «Три зозулі з поклоном», де він читає, власне, своїм голосом.
Так, і тут, у цих записах, видно, як він колекціонував слова, колекціонував якісь сюжети, якісь подробиці. Це так само цікаво, як, скажімо, записні книжки Чехова. От є різні оповідання, два письменники дуже неподібні, вони співзвучні тільки тим, що той і той талант дивовижний. Є випадки, коли, здається, з анекдота, із побутової якоїсь придибенції у Григора Тютюнника виростало оповідання і оповідання характерів, оповідання ситуацій. Те, що нині е, навіть загублено. Так мало ми зустрічаємо от у сучасній прозі, щоб сказати, це справді характер, характер написано. Є розповіді, є історії. От. У Григора Тютюнника, як і у кожного великого письменника, були свої епігони, були свої послідовники. Ціла плеяда письменників намагалася вступати в його сліди, але е, вони зазнавали, як правило, невдачі. Видно було, що це вторинне, бо те, що можна видобути із реалізму, це, можливо, критичний реалізм. Григір Тютюнник видобув. Там далі вже нічого немає, він був на межі, на пограниччі. Є підстави говорити навіть про те, що Григір Тютюнник у багатьох речах був хрестоматійний, еталонний письменник-екзистенціаліст. От, скажімо, оповідання «Обмарило», це дивовижно, все проти людини в тій ситуації, все знущається з людини, все показує, що людина не може не те, що бути щасливою в цьому світі, а щоб навіть збувалися її бажання.
Тут от ви говорили про, справді, про первинність форми і змісту. От у нього є. Він, він каже, що зміст він має бути, все ж таки він первинний. І коли форма десь, десь втрачає на, на перевагу змісту, то це може бути виправдано. От, наприклад, він пише: «Питають часто, над якою темою я працюю. Ніколи не працював над темою, завжди працюю над почуттями, що живуть в мені і навколо мене. Мало вміти писати, треба ще вміти любити правити себе». От.
Це проти, протест проти школярства. Тема, ідея, зображальні, виражальні засоби, яка тема. Тема, якщо вже прийняти цю дефініцію, людина.
Безумовно.
Людина в різних обставинах, людина, яка намагається вистояти в житті, людина, на яку звалився огром зла. І письменник пише або про те, як вона зуміла вистояти, або як цей огром зла, як цей камінь зла роздушив цю людину. Оце проза є Григора Тютюнника. І яка тут тема, яка ідея? Це, е, цей школярський підхід до літератури, ми і сьогодні е, ним хворі і не можемо дивитися на це як якийсь складний, на, на твір, як організм дуже складний, який важко розкласти на органи. Тема, ідея, зображальні, виражальні засоби. Григір Тютюнник – це постійно зміст, колосальний соціальний зміст і концентрація цього почуття, змісту.
І концентрація.
Григір Тютюнник – цей винахід якийсь форми, тому що ну, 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 о, чудосія, лист е, командарму, значить, про цю культю, де є один чи два зайві сантиметри, і тому не дають протезу. От, це за цією ніби аскетичною формою протест проти того, що ти казав, легкопису, краснопису. І ця проза як чорний справжній хліб без Ге Ме О, без всяких е- домішок. Це дуже важливий для літератури. Григір Тютюнник намагався, сам того не усвідомлюючи, повернути літературу обличчям до того, не біймося повторити, це не банальність, до того, що є реальним життям, до того, за що теж несе відповідальність література. Як це сьогодні не популярно, бо сьогодні література – це гра, це вигадка, це як перегони в парламент, щось таке несерйозне. Григір Тютюнник, як людина хворобливо відповідальна і чесна, не міг собі цього дозволити.
Він навіть у нього є вислів: не варто писати правду, яка розслабляє людину, а не зміцнює її. Тобто це в контексті того, що ми говорили. І от ми говорили е, до того, що, про те, що він колекціонував народні типи, характери, він, він дуже скрупульозно це фіксував, про що свідчить е, ця книга. От, наприклад, він пише, це замальовка, щось почути, вочевидь, тому що це дуже лаконічно. Ти Толстого читав? Так от той, що офіцера спас, то ж я. Ну, тобто, наскільки... Або він пише так: я на рану чужу сорочку, я на чужу рану сорочку порву, а ти і на новичка пожалієш. Підходи такі. А, а це фантастично взагалі в плані того, наскільки людина, попри всі обставини, іде і робить свою роботу. Жінка, що жене самогонку на власні похорони. Тобто життя ще триває, але вже треба готуватись до переходу.
Роман з однієї фрази. З однієї фрази.
Роман з однієї фрази. От. Хоча в нього були і якісь комічні речі, наприклад, він записує: «У мене таке хазяйство, чотири півні та я п'ятий». Тобто він, він десь відчуває е, перлину цього народного гумору, народної мудрості, е, але він водночас відчуває і перегук, е, суголосність з іншими вели, рів, рівновеликими і, і е, талановитими людьми, наприклад, він записує. Прочитав Гарсія Маркеса. Цей чоловік добре тямить, що крапля з моря – то не частка моря, а маленьке солоне море. Він спіймав державу за вухо у маленькому колумбійському містечку і таки добре його наскуб. Червоніє до нас аж через океан. І то все зроблено без образи. Через образи, прекрасні, хоч і не повістярські, новелістичні, лише кілька прямих указівок на бандитку державу. Тобто відчуття суголосності він, він не соромиться називати інших великими. Це теж риса.
Григір Тютюнник, він був ревнивий в ставленні до колег, ревнивий, бо він ревнував до літератури. Навіть деяких прозаїків-шістдесятників він говорив про те, що від Бога мають вони талант більший, але не реалізуються, боячись бути чесними, боячись бути соціально гострими і взагалі правдивими. І ця книга, я абсолютно переконаний, той, хто чекає від літератури Дуже багато, більше, ніж дає оця поточна література сьогоднішня, в якій є свої цікаві речі, є елемент гри, але це для того старомодного в доброму розумінні читача, який чекає від літератури думок, бо Григір повторює цю фразу. Це е, фраза е, Толстого, що проза вимагає думок. Думок. От так от для того читача, який е, чекає думок, який чекає м, колосальних соціальних спостережень, який чекає від літератури великих доль, великих у трагедії, великих у стражданні, оскільки, я не знаю, у Григора Тютюнника навіть якихось радісних оповідань, суціль радісних. У Гуцала є, у Тютюнника немає. Кожне оповідання – це крик, зойк відчаю, болю і обурення за зневажену і за розтоптану людину. Візьмімо оповідання Нюра, це шедевр світової літератури про маленьку людину. Це, справді, як казав поет, на рівні вічних партитур. Це одно оповідання е, порятує, знову ж таки, я повторюю, авторитет української прози. Григір Тютюнник розповідає тут про свої сумніви, тут відкриває свою літературну кухню, тут його думки, тут його самоспостереження, а це також надзвичайна річ, самоспостереження письменника. Я думаю, що це на десять поколінь письменників, на, після нього досить матеріалу для роздумів. І тут те, що називається такими простими, зручними словами, літературна майстерність. Пошуки абсолюту, самовираження. Отже, Григір Тютюнник «Бути письменником». Книга, якої він ніколи не побачив, але яку писав він ціле своє літературне життя, буквально від першого дня, від першого замаху на літературу. На літературу.
І тут треба сказати, що ці думки абсолютно можна означити одним словом високовольтний письменник. Так він, до речі, писав у своєму щоденнику.